Для опрацювання заяви про забезпечення допоміжним засобом реабілітації перед початком роботи необхідно перевірити наявність останньої версії застосунку «Агент сканування». Остання версія розміщена на промисловому середовищі ЄІ ССС. Для налаштування функції сканування з одночасним накладанням електронного цифрового підпису необхідно скачати утилити «Агент сканування» та «Агент ІІТ». Для цього відкриваємо єдиний соціальний процесінг блок, йдемо в меню «Інформація», інформація про ЄСП і дивимось в блоці «Утилити» є застосунок «Агент ІІТ» і застосунок «Агент сканування». За допомогою стрілочки «Завантажити» ці застосунки завантажуються і зберігаються на робочому комп'ютері. Під час встановлення програмного забезпечення «Агент сканування» відкриється діалогове вікно, в якому будуть відображені повідомлення про послідовності дій користувача для встановлення цих застосунків. Далі. Опрацювання заяви починаємо з відкриття плашки «Єдиний соціальний процесинг, модуль реєстрації звернення». Відкрити. Реєстрація, меню реєстрація. Обираємо заяви щодо ДЗР. Нам відкривається електронна форма заяви щодо ДЗР, в якої є закладка «Загальна», де відображена послуга, і вид послуги ми обираємо заяву. Заява про забезпечення допоміжним засобом реабілітації. Далі закладка «Учасники звернення», де указан тип учасника – це заявник, і дані щодо заявника. І третій пункт – це документи. Блок – це документи, де можна додавати альтернативні документи, наприклад, за допомогою плюс додати зеленою кнопочкою. Починаємо. Натискаємо «Шерінг з дією». Якщо є штрих-код 13 символьне число, то документи додаються через обмін з дією, але у нас відмінити. Заносимо РНОКПП заявника. У нас це 102 34, 56, 7, 8, 9. І дивимось, є такий у нас заявник в системі чи немає. За допомогою натискаємо лупу пошук. Система нам надає, що за таким РНОКПП зареєстрована учасника Добролюбова Олена Силівна. Добре, воно нам підходить, ми закриваємо. Автоматично система додає РНОКПП, відображає тип документа, який стосується цієї особи, серія, номер документа, прізвище, ім'я по батькові і SRID, стать жіноча. В блок документи доданий документ, уже ID-картка, це автоматично. Ми можемо його переглянути за допомогою ока, перегляд, який надає у нас вже додано сюди скан-копія паспорту і заповнені всі атрибути. Або ж, якщо там треба щось відредагувати, то ми натискаємо олівчик і редагуємо. Додаємо, можемо додати ще якусь скан-копію або виправити атрибут, який був неправильно введений. Зберігаємо. Далі, щоб у нас документи додалися до заявника, ми відкриваємо анкету, натискаємо на такий чоловічок, і в анкеті ми заповнюємо. Дивимося, інформація про адресу. Якщо адреса реєстрації відрізняється від адреси проживання, ставимо так, але у нас не відрізняється. Якщо це особа з інвалідністю, також ми зазначаємо так. Переходимо до підтип заявника. Постраждала особа полонена – ні, військовослужбовець – ні, особа, яка потребує забезпечення ДЗР. Так, ставимо ознаку так. Далі у нас ні, дитина з інвалідністю – ні. Додаткова інформація, відмова від використання РНОКПП, ставимо ні. І підтип документу, що підтверджує потребу забезпечення засобами реабілітації, у нас електронний висновок про забезпечення ДЗР. Ставимо так. Дані анкети ми зберігаємо, натискаючи «Зберегти».
Система автоматично додає нам документи. Висновок про забезпечення ДЗР ми можемо подивитися. Це електронний висновок, ми нічого в ньому не можемо виправити, тому що це передається по обміну. Але ми можемо додати, наприклад, скан копію документу. Додали, зберегти. Довідка про РНОКПП, скан копію документа вже у нас є. Довідка заповнена. Зберегти. Заява про забезпечення засобами реабілітації. Натискаємо олівчик для того, щоб внести дані. Населений пункт ми можемо обрати Жабче. Такий населений пункт. Обираємо, да. І індекс Жабче обираємо. Якщо ми знаємо, ми можемо внести так індекс. Якщо ми не знаємо, то назва катод. І тоді пошук. Вулиця Мирна, будинок 10, квартира 2. Адреса реєстрації збігається з адресою проживання. Так, ось так. Так. І у нас автоматично адреса реєстрації заповнюється таким же адресом, як адреса проживання. Далі контактні дані, номер телефону заповнюємо. Ось так у нас двоєчки є. І e-mail, якщо особа надала нам дозвіл, то ми вносимо. І перелік, вносимо перелік засобів реабілітації, що надійшли в електронному висновку. Натискаємо три крапочки, натискаємо пошук. При натисканні на пошук Ми отримуємо перелік ДЗР цифрами і з назвою. От у нас є сидіння для ванни, милиці з опорою на передпліччя і засоби для захисту області колінного суглобу або нижньої кінцівки. Так, ми обираємо сидіння для ванни та милиці. Обрати. Зберігаємо. Звернення ми зберігаємо, натискаючи на кнопочку «Зберегти». Система нам повідомить про помилки, якщо у нас є. Угу. Заведене зведення у нас є. І заяву не додано скан-копію. Ми зараз додамо скан-копію, редагуємо, робимо 16 до заяви. Так як у нас реєстрація в роботі, ми зберігаємо, отримуємо знову ці помилки, що не додана скан-копію. Закрити і роздрукуємо заяву для додавання скан-копії. Натискаємо «Друк заяви», натискаємо коліщатка. Коліщатка нам формує заяву. Ми зберігаємо нашу заяву на наш комп'ютер. Зберегти. Далі ми можемо переглянути заяву. Так, Добролюбова Олена Василівна, Житомирська, район Коростенський, село Жабче, телефон, електронна адреса і найменування виробів. Ось сидіння для ванни і милиці з опорою на передпліччя. У нас все Є, все зазначено. Цю заяву даємо на підпис особі, яка звернулася. Вона ставить підпис і дату. Потім ми цю заяву відправляємо на сканування і додаємо в документ. Щоб прикріпити до заяви відсканований документ, натискаємо знову «Редагувати», відкриваємо заяву, натискаючи «Редагувати», і натискаємо «Сканувати з ЄЦП». Але для початку нам потрібно увімкнути застосунок «Агент сканування». Відкрити. Він піктограму відображено вже внизу. Є агент сканування. Далі натискаємо «Сканувати з ЄЦП», вводимо кваліфікований надавач електронних послуг, обираємо запропонованому переліку. У нас файл тут є. Вводимо ці дані. І обираємо ключ. Продовжити. Це не потрібно. Вікно. Відкривається вікно сканування документів. Обираємо сканер. У нас тут по замовченню стоїть кольоровість, орієнтація, параметри сканування. І у нас все задовольняє. І натискаємо «Сканувати». Сканувати. Якщо треба декілька аркушів додати сканування документів, то ми натискаємо ще раз «Сканувати». І от, бачите, відсканована сторінок одна. Якщо нам треба дві сторінки, ми ще раз натискаємо «Сканувати». І нам система повідомить, що відсканована сторінок дві. Сканована заява з підписом. Тут підпис заявника, дата. Ми подивилися все правильно і завершити сканування. Сканування завершено. Нам додається в заяву про забезпечення засобами реабілітації, нам додається заява, скан копії, бачите, два листочка тут зазначено номера PDF файли. Ми зберігаємо, зберегти.
Для опрацювання подальше заяви нам треба її зареєструвати. Ми переводимо статус реєстрації в роботи на зареєстровано. Зберігаємо, натискаючи «Зберегти». Попередження системи надані, але це попередження ми можемо на них не звертати уваги. Закрити. Для передачі на опрацювання натискаємо коліщатку «Оновити статус верифікації» і дивимося, що статус успішна верифікація, стан верифікації завершено успішно. Натискаємо до статусу «Передано на призначення опрацювання». Значить, ми вже передали. Ми можемо передивитися протокол верифікації, завершено все успішно. Закрито. На центральному рівні можливий перегляд реєстрів зареєстрованих заяв щодо ДЗР. Відкриваємо Єдиний соціальний реєстр, війти до підсистеми. Відкриваємо пункт меню «Реєстри» і обираємо реєстр направлень щодо ДЗР. Пошук може бути по ЄОС, може по ПІП і по РНОКПП. Ми заводимо РНОКПП 2, 34, 6, 7, 8, 9. Натискаємо пошук. Дату, обов'язково дату, з по яке. Хай буде з 16. Пошук. У нас є Добролюбова Олена Силівна. Ось її. Ми натискаємо відкрити картку ЄОС, цей чемоданчик, і система нас зразу направляє в закладку направлення, де буде відображена дата, створена коли, джерело ЄСС і номер направлення. Ось він. Діви. Ми можемо переглянути протокол.
Зареєстровано направлення на виробництво, видачу ДЗР на основі звернення. Закрити. Ну і також тут протокол обробки рішення буде відображення все, що стосовно цієї особи по направленню. Ось так опрацьовується заява.